Вправа 661. Які одиниці об'єму доцільно використовувати для вимірювання об'єму? Ну що ж, давайте читати завдання і давати відповіді. Отже, для вимірювання об'єму класної кімнати. Ну, розміри класної кімнати, як правило, кілька метрів. Ширина, довжина і висота кілька метрів. Тому зручно використовувати кубічні метри. Пишемо тоді кубічні метри. Далі. Для вимірювання об'єму рідини, яку має вживати людина протягом доби, як правило, людина вживає кілька літрів. Ми до цього звикли, і всі пляшки у нас в літрах, то, звичайно, що зручно використовувати літр. Пишемо літр. Тепер третє для вимірювання об'єму коробки сірників. Коробка сірників має розмір, сантиметри, декілька міліметрів, рівні там розмірів немає, тому зручно використовувати або кубічні сантиметри, об'єм коробки буде декілька кубічних сантиметрів, або інколи і кубічні міліметри, якщо треба точніше виміряти. Тобто записуємо, що для вимірювання коробки сірників можна використовувати кубічні сантиметри або кубічні міліметри. Ну що ж, ось таке завдання про одиниці об'єму. На цьому вправу завершено.